Вітаю, шановні глядачі. Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, що допоможе вижити, що допоможе повернутися до життя. Дайте пораду, допоможіть, врятуйте. Що допоможе відновитися після втрати близької людини, дитини, своїх побратимів, близьких друзів, родичів. Повернутися, вийти з цього стану суму, депресії. Оговтатись від пережитого жаху. Так, обставини склалися дуже важкі. Ваші близькі загинули. Загинули. Так, ви наче як закрилися. Нічого, це пройде. Знайте, це пройде. І готуйтеся на майбутнє. Тут буде ще напад, ще можуть бути втрати. Це ще не кінець. Тут може програтися, що є люди, на яких напали. Саме на вас. Можуть бути таке, що на вас зроблена, це як порча на смерть, і можуть робити так, що ви живі, залишаєтесь живі, але в дуже сильно пригніченому стані. Можливо, можуть бути суїцидні в голові, суїцидні думки, щоб ви самі на себе хочете накласти руки. От, можуть страждати через це діти. І тут валиться все, і немає через що діє. Може, повністю немає фінансів, що ви не можете прогодувати. Ну, от взагалі немає фінансів, і ви не можете прогодувати своїх дітей. Настільки все важко. От.
Так, скажіть, духи кави, прошу, допоможіть. Це все для того робиться, щоб вас збити із вашого шляху. Якщо це військові люди, ваша місія, щоб вас вибити із ну, тут рицарі, щоб ви більше не вийшли на службу. Ні в якому разі цього робити не можна. Ваша місія нищити отаких людей, ворогів. Ну, тут нападіння. І готуватися. Тут не час до депресії взагалі. Це навмисно робиться, щоб вибити із... Не час для депресії. Тут на майбутнє буде ще гірше, ще більше напад готується, щоб добити. Вони бачать, що не виходить. Вбити не вийшло вас сам. Ну, тут чомусь іде, хотіли вас, а пішло на близьку людину. Ай, на кохання, на дім в домі. Повністю закрилася дорога, да. Тут треба повністю це все заперечую. Убираю всі негативні дії. Всі порчі на смерть знімаю, заперечую повністю весь негатив. Заперечую, убираю. Намагалися врятуватися, закритися. Заперечую повністю весь негатив, убираю і на майбутнє також убираю. У вас будуть гроші, вам треба йти вам треба виходити із стану цього, негайно виходити. Якщо ви не відновите спілкування із людьми, то ці вороги досягнуть цілі. Тут якомога більше йти в суспільство, якщо це в інші країни, шукати допомоги, спілкуватися про все, що вам треба, донести людям, що вам це необхідна допомога, поміч, щоб вам допомогли. І вам прийде допомога, духи допоможуть. І у вас місія, вам не можна зупинятися ні на мить, бо знищить. Тут іде намір знищити, вбити повністю, зруйнувати все ваше життя.
Щоб ви не приступили до роботи, ніколи більше не вийшли на роботу, на службу, може так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що зробити, щоб вийти із стану депресії, відновитися від втрати близьких людей, побратимів. Робота. Повернутися до роботи і почати спілкуватися будь-про що, що завгодно, щоб вас не добили, не згризли. Це я заперечую, убираю повністю всі якоря, знімаю, виймаю всі прив'язки. Чи лишився ще якийсь момент, що заважає вийти із стану смути, депресії? Будуть, допомога прийде. Так, робота, і вам там дуже гарно підправлять духи ваші, оці вітрила наповнять духом. Ви дуже підніметесь по службі, підніметесь по кар'єрі, або зовсім інший напрямок, і це може бути і за кордоном, і через спілкування вас будуть спрямовувати, можуть бути там компаньйони, друзі, бо напад не зупиниться на вас, будуть нападати надалі. Ви витримаєте і всі, ну, ви витримаєте, їм не вдасться вас зломити дух, вашу діяльність. Добре, вищі сили. Я хочу закрити повністю. Всі, хто дивиться це відео, більше не мають. Перекриваю ворога, одвертаю на віки вічні, відсікаю ворогів. Більше не можуть вороги нападати на дітей, забирати життя у дітей, у близьких людей більше не заберуть. Одвертаю на віки вічні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть зняти повністю всі негативні магічні впливи, порчі на смерть. Знімаю негативні дії ворожі, одвертаю ворогів. Більше не можуть втручатися в життя.
Змиваю всі сльози і печалі, і страждання, і повертаю тому, хто зробив по Верховному суду, все назад іде, буде так, буде так, буде так, більше немає причин для депресії, немає. Відкриваються всі шляхи і дороги для руху вперед, в майбутнє, тільки ви і майбутнє у вас попереду все складається якнайкраще. Всі наміри здійснюються, всі цілі досягаються, більше ворог не може знищити вас. Буде так. Одвертаю ворога на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на майбутнє. Буде так. Ну, тут ще момент такий, кажуть, у вас місія, тут вам не можна, дивіться, тут така важка може бути місія, щось ви маєте силу, фах, якусь вибрали, можливо, професію таку, що ви, як тільки в думках маєте думку таку, що я цим займатися не буду, щось я втомився, важко, може в когось програтися таке, що вищі сили зроблять так, що ви все одно повернетесь на цю місію, ну, на цю роботу, професію, до свого шляху по це верховний якийсь ваш шлях, ви сюди прийшли для цього. От, і вони можуть зробити так, щоб ви ні в якому разі не звертались з цього шляху, і можуть такі випробування бути. Так що подумайте над цим. Отака кава у нас сьогодні. Дякую духам кави, вищим силам, янголам-охоронцям, духам роду і всього вам найкращого. Приємної кави. До зустрічі!